Набутий досвід зоотехніка по птахівництву Заболотцівського колгоспу імені Чапаєва Олександра Савів разом з чоловіком Володимиром Тищуком вирішили застосувати у власній справі. На базі колишнього відгодівельно-заготівельного радгоспу створили приватну птахоферму сільськогосподарське товариство з обмеженою відповідальністю «Зубр». Приміщення не світяться розбитими вікнами, є улюблена справа, а може, колись і будуть мати роботу дехто із вимираючого села, окраїни району. Утримують тут більше 3000 гусей. Є тут і індики, кажуть, були ще й екзотичні качки-кури. Місце тут чудове і якби спеціально створене для розведення водоплавної птиці. Поруч річка, заплави, штучно створені озерця, ліс, чагарники. Для кормової бази господарі мають земельні наділи, а для обробітку землі є відповідна сільськогосподарська техніка, землеобробне знаряддя. Я чи не вперше на такій крикливій фермі. Гуси так клекочуть, що треба нагинатися до вуха, щоб почув співрозмовник. Разом з тим, це і захоплююче враження. А ще і гнітить, не додає настрою те, що працьовиті люди, які трудяться і удень, і вночі, у свята, і в будні, ледве-ледве зводять кінці з кінцями. Тож зрозуміло, що руйнується приміщення, а за новинками науки не вженешся. Тут заліпив, а там валиться. Куди тут до планів, звітів, мрій? А ще допомога приїде у вигляді пожежника, податківця, санстанції, технагляду, електрика і тому подібне. Господарі сподівалися на підтримку держави, але вже роками жодної копійки. Ну, пані Леся, коли вам прийшла така думка, що ось я маю себе знайти у такій господарці, у такій гусячій господарці, що то спонукало вас до того?
Я зоотехнік, знаєте, і люблю птицю. Батьки мої в селі працювали, і тримали птицю, любили то, знаєте, та й, ну, що, життя заставило. Життя заставило, колгоспи розліталися, роботи не було. Життя заставило до того, що треба було щось завести своє, для того, щоб можна було в тій державі ще якось жити, і тим дітям дати той кусок хліба.
Кажу, пробували себе тільки в такій птахівничій справі, чи ще мали інші?
Працювала зоотехніком в колгоспі Чапаєва, бувший колгосп, там, знаєте, і на худобі працювала, зоотехніком ферми, по племсправі працювала. Та я потім перейшла на птахоферму і так зв'язана з птицею вже з 90-го року. Так, з 1990 року.
90-го року, так?
От, на бройлерах працювала, на колгоспній птахофабриці Чапаєва. От. Потім завели гуси, вирішили щось таке ближче до До дешевшого, Є місце таке, щоб можна було розвести качку, гуску, водоплавну птицю.
До місцевості, до місцевості.
Тут багато води є, річка протікає, озеро ми вирили своє, зробили. Ми хочемо зробити літній лагер для птиці. Для того треба кошти, для того треба кошти на загорожу, кошти на
На дахи,
електрику, на воду, так, щоб провести туди і воду, і світло. Знову ж таки кошти, кошти, на все треба кошти. А тут, бачите, гуска не заробляє на себе. Гуска, от, аби прогодувати себе цілий рік, дати потомство і на зерно, на корми. За границею є такі безпроцентні кредити, позики, кредити.
Кредит.
За границею то добре стоїть питання, у нас ще досить тяжко.
В Європі.
В Європі так, набагато легше. У нас то все з'їдають проценти. Наші банки не заінтересовані в тому, щоб жило нині сільське господарство і не треба було їхати за кордон за тим же яйцем, за тим молодняком. Не зацікавлена наша <laughs> держава в тому, щоб сільське господарство було на вищому рівні, так як за кордоном.
Ну, виходить так, щоб ще мати кусок хліба і намастити.
Шкода. Тільки кусок хліба.
Тільки кусок хліба.
Намастити вже не виходить.
Вже не виходить. Надійним помічником Олександри Петрівни став її чоловік Володимир Васильович. Чоловіча рука, надійне плече. Разом працюють і мріють про хорошу європейську птахофабрику. На думку сільських товаровиробників, сучасними мають бути тут і інкубатори, цех підготовки кормів, цех первинної переробки м'яса птиці та супутньої продукції, добра сільська інфраструктура. Але на сьогодні за чимало років суцільні проблеми, і вони постають все загрозливіше.
Всі роботи, і транспортні роботи, і технічні роботи, всі.
Жінка як спеціаліст, зоотехнік по цій справі.
<laughs> О, так. І мусиш бути сантехніком, мусиш бути всім, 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 що потребує і сварщик, і сантехнік, і водій, і тракторист, і разом з тим інженер. Тому що то все треба <laughs> думати, як зробити, як. Ну, справа в тому, що ремонту потребують всі фактично приміщення, всі, абсолютно всі, тому що вкладення коштів треба для ремонту приміщення, не знаю.
Ну так зараз експлуатувати не можна, треба ж трошки і ремонтувати, так?
Все. Так, треба. Я знаю, що от
І який ви бачите вихід з тої ситуації, яка в даному випадку склалася у вас дійсно, що треба значні кошти, щоб вкласти і щоб розвивати це ваше сільськогосподарське підприємство?
якщо вкласти кошти в Ті будівлі, в ті приміщення, відремонтувати їх, то ми самі би не заробимо. А як вже відремонтувати, якби держава якісь дала, ну, я не знаю, на реконструкцію будівель, взагалі, навіть якщо візьміть при Радянському Союзі, при радгоспах, це все державний кошт будувалося, тому що люди не змогли би збудувати це.
Так.
І ми своїми чотирма руками стільки не заробимо коштів, розумієте?
Навіть тоді, колективним потужним не може, так.
Вже на тих будівлях, на тих можна, що будуть відремонтовані, тут же можна розвести більше набагато поголів'я, тому що ви самі бачите, що ще є, крім наших трьох, ще є дві. Тут можна завести різні породи, і гусей, і різні породи, і качку. О. І можна так, і поставити більш такі сучасні інкубатори, які менше затрачують енергії, тому що ці інкубатори, які устарівші вже, вони багато беруть електроенергії.
І теж індика, і там трошки.
Ми в
Птахівниці так що?
Яйце.
основному працюємо на інкубаційне яйце. Приїжджають до нас з сусідніх областей, з півдня приїжджають люди, зі сходу. Сумська інкубаторна станція у нас бере яйце. От тут Волинь.
То у вас є хороша порода.
Волинь, так.
А що ви тут маєте?
Ми в цьому році завезли харківський крос, харківська гуска велика, ну, такий бройлерний тип. Досить непогана гуска, скороспіла гуска. Вона добра і на яйце, і добра і на м'ясо. Смакові якості в неї досить непогано. От, на пух вона добра. От. Гуска росте за 4 місяці на 5-6 кілограм, якщо на своїх звичайних домашніх кормах. Гуска добре розвивається, вона невибаглива до кормів, можна і люди можуть вдома, населення може вирощувати її без проблем. Гуска дуже добре збереження її, майже 95% збереженість дає така гуска. От, ну, непогано. Плануємо в тому році розвести більше, схрестити трошки своїх. Тут у нас італійська біла порода, оті дорослі гуси, а молодняк у нас харківська. Харківська велика біла гуска. Так і називається велика біла. Така порода її. Тяжка гуска, спокійна, тяжкий крос такий. Плануємо в цьому році хоч якусь невелику кількість розвести її, поновити поголів'я, поновити поголів'я, називається ремонт стада, поремонтувати трохи своє стадо.
Поновити і цієї породи. Разом з нами на приватній птахофермі «Зубр», що у Руді Брідській, побувала й головний спеціаліст відділу тваринництва управління агропромислового розвитку Ірина Шостак. У Ірини Анатоліївни ми попросили розповісти про проблеми ось таких приватних сільськогосподарських підприємств та шляхи їх вирішення на рівні району, області, держави.
В 2013 році була розроблена програма по тваринництву. І якраз було в тій програмі передбачено дотацію з районного бюджету на придбання племінного інкубаційного яйця.
І вона не була затверджена районною радою. Так, того року ми надіємося, що депутати, може, вже прислухаються до такої проблеми, побачать, як люди працюють і виживають на селі. Тому що ми теж розробили таку програму і на 2014 рік. В основному, як ви бачите, що займаються господарства населення розведенням качок, індиків, гусей. І тільки одне господарство таке в районі, яке ще тримається, хоч і без державної підтримки. Навіть з державного бюджету вже 3 роки не використовуються зовсім ніякі кошти для господарства. Минулими роками можна було щось тими грішми купити, навіть витратити їх на племінну роботу, для покращення стада, для придбання племінного яйця. Така проблема існує на даний час. Її треба вирішувати. І я надіюся, що, може, ми достукаємося до сердець тих депутатів і районної ради, і обласної ради, що таки все ж таки виділять якусь підтримку для такого господарства, яке існує в нашому районі.